Це ваш телескоп. Інженерне диво, найпотужніший інструмент досліджень. Використовуйте його, щоб озирнутися назад в минуле та досліджувати перші галактики, що утворилися невдовзі після Великого Вибуху, щоб вдивлятися в атмосфери планет на орбітах далеких зір. Це найбільший, найскладніший космічний телескоп, коли-небудь створений. Це змінить наше розуміння Всесвіту та наше місце в ньому. Космічний телескоп Джеймса Вебба. Приблизно так nasa представляє суспільству місію Джеймса Вебба, яка має стартувати вже 18 грудня цього року. І хоча для декого така презентація може здатися трохи емоційною, але із наближенням дати запуску іноді важко стримувати емоції, наскільки ця обсерваторія є довгоочікуваною. Це дійсно унікальний, інноваційний та неймовірно амбітний науковий проєкт. Сьогодні пропоную вам розглянути, що представляє собою конструкція фактично головної обсерваторії наступного десятиліття, яку науку ми отримаємо в результаті і що нам відкриє найочікуваніший телескоп з усіх. Ви на каналі Всесвіт UA, мене звати Іван, вітаю! Спочатку дуже коротко про історію. Концепція телескопа-наступника Габла вперше була запропонована ще в 1989 році. Безпосередньо робота над проєктуванням телескопу нового покоління, а саме так його називали спочатку, розпочалася у 1996 році з початковим бюджетом у 500 мільйонів доларів, діаметром дзеркала 8 метрів і призначеною датою запуску на 2007 рік. У 2002-му новий телескоп отримав свою теперішню назву на честь колишнього керівника nasa Джеймса Вебба, який очолював агентство з 1961 по 1968 рік, пішовши у відставку всього за кілька місяців до того, як nasa відправили першу людину на місяць. Окрім того, що Джеймс Вебб відіграв суттєву роль у програмі «Аполлон», він також вважається важливою людиною у галузі космічної науки. Навіть у часи великих політичних потрясінь Вебб поставив перед nasa наукові цілі, написавши, що запуск космічного телескопа має бути ключовою метою космічного агентства. У 2003 році концепція майбутнього телескопу була змінена, і цього разу конструкція передбачала основне дзеркало діаметром 6 метрів, при цьому вартість проєкту збільшилася до 800 мільйонів доларів, а дату запуску перенесли вже на 2010 рік. 2005 року зростання витрат на телескоп призвело до його перепланування і, звісно, перенесення дати запуску. З тих пір запуск обсерваторії переносили ще багато разів, і, чесно кажучи, щоб перелічити усі, не вистачить часу одного відео. Тому краще сказати, що у 2015 році почалося збирання основного дзеркала із тих самих шестикутних сегментів, а вже у листопаді 2016-го будівництво телескопа нарешті було завершено.
Але це зовсім не означало, що обсерваторію можна було запускати, адже для початку потрібно було провести широкі процедури тестування, в результаті яких були знайдені недоліки, які необхідно було усунути. Врешті-решт, 26 вересня 2021 року, після завершення будівництва та пройшовши усі остаточні випробовування, телескоп було відправлено на кораблі з Каліфорнії до місця запуску, і 12 жовтня Джеймс Вебб прибув до французької Гвіани. Космічний телескоп Джеймса Вебба є результатом вражаючого міжнародного співробітництва між nasa, Європейським космічним агентством та Канадським космічним агентством. За даними nasa, у розробці та будівництві приймали участь тисячі інженерів та сотні науковців з понад 300 університетів, організацій та компаній з 15 країн світу. Незважаючи на роки технічних затримок, проблеми із фінансуванням та, звісно, всесвітньою пандемією, результатом цієї роботи став найпотужніший та найбільший космічний телескоп в історії вартістю 10 мільярдів доларів, який, очікується, повинен зіграти унікальну і глибоку роль в нашому розумінні Всесвіту. Космічний телескоп Джеймса Вебба прийнято називати наступником телескопа Габбл, і їх часто порівнюють між собою. Однак навіть візуально можна побачити між ними суттєву різницю. Взагалі-то Вебб не схожий на жодний телескоп, що ми колись будували. Він не схожий на Габбла, не схожий на телескоп Галілея, а мабуть конструктивно більше схожий на великий концентратор сонячної енергії завдяки своєму основному дзеркалу діаметром 6,5 метрів, зробленому з 18 окремих шестикутних дзеркал. Телескоп Джеймса Вебба складається з трьох основних елементів. В першу чергу це, звісно, оптичний елемент телескопа, який, власне, і буде збирати світло. Другий – це модуль наукових приладів, який, по суті, є серцем телескопа і містить основне наукове корисне навантаження. І третій елемент – це великий сонцезахисний екран, який буде захищати телескоп від нагрівання. Отже, оптичний елемент телескопа дуже схожий на класичний телескоп Кассегрена, тобто складається із системи дзеркал. Важливою характеристикою таких телескопів є розмір первинного дзеркала. Чим більше таке дзеркало, тим відповідно більше світла може зібрати телескоп. Усе це світло від головного дзеркала відбивається і концентрується на вторинному дзеркалі, яке в свою чергу відбиває світло до отвору у головному дзеркалі, де знаходяться окуляр, фотокамера чи інші приймачі випромінювання. Однак оптичний елемент Вебба трошки складніший. Світло, що потрапляє на головне дзеркало, відбивається від нього і концентрується на вторинному. Потім світло не потрапляє одразу до наукових приладів, а відбивається до третього дзеркала, яке в свою чергу направляє світло до ще одного дзеркала, що має назву дзеркало тонкого керма. Це останнє дзеркало компенсує рух космічної обсерваторії і працює як стабілізатор зображення, а вже після нього світло потрапляє до сенсору камери. Така система дзеркал має назву тридзеркальний анастигмат і плюс ще одне дзеркало для стабілізації зображення.
Щодо основного дзеркала, то це найскладніша частина оптичного елементу. Всі 18 частин разом утворюють дзеркало, що в декілька разів більше за дзеркало Габла, але при цьому вдвічі легше. Габбл має товсте, міцне скляне дзеркало масою близько тонни. Дзеркало Вебба складається з 18 тонких та дуже легких дзеркальних сегментів, виготовлених з матеріалу берилій, який є дуже легким і не змінює свою форму при низьких температурах. Це інноваційна технологія, і вона не була доступна у часи будівництва Габла, тому усі 18 сегментів разом із рамою важать близько 625 кг, що майже вдвічі менше дзеркала Габла. Звісно, головне дзеркало Вебба не дарма складається з окремих сегментів. Через те, що воно настільки велике, телескоп просто не поміститься усередині будь-якої ракети, тому дзеркало потрібно скласти перед запуском, а розгортання вже буде відбуватися, коли телескоп дістанеться космосу. Наступна частина телескопа, яка окрім дзеркала найбільше кидається в очі, це, звісно, сонцезахисний щит. Він складається з 5 шарів, кожен з яких має розмір із тенісний корт і призначений для захисту основної оптики від сонячного світла і тепла, тому це надзвичайно важлива частина телескопа. Кожен шар тонкий, як людське волосся, складається з поліамідної плівки каптон, що має високу термостійкість, а також покритий шаром алюмінію для відбивання сонячного світла. Фактично телескоп буде звернений до сонця таким чином, щоб сонячне світло потрапляло йому на дно, залишаючи дзеркала в тіні. На Землі астрономи спостерігають за зірками на тій стороні планети, яка не звернена до Сонця, тобто вночі. Так само Джеймс Вебб фактично матиме власну ніч завдяки сонцезахисному щиту. Одна зі сторін телескопа буде завжди в темряві. На сонячній стороні щита знаходиться так званий автобус космічного корабля, що разом із щитом утворюють космічний елемент телескопа. Це коробка, в якій розміщена велика кількість основних систем, що підтримують функціонування телескопа, таких як комп'ютери, сонячні батареї, комунікаційна антена, а також ракетні двигуни та їх паливо. Саме так телескопу будуть потрібні ракетні двигуни, головним чином для підтримки його орбіти. Тому Вебб буде витрачати паливо, яке в нього закачають перед запуском. Виходить, що саме кількість палива фактично і визначатиме строк служби обсерваторії. Наразі розрахований термін служби Вебба складає не менше 5 років після повного розгортання, але палива в нього закачають із запасом приблизно на 10 років роботи. Ну і нарешті ми дісталися до серця телескопа – модуль наукових приладів, що містить інструменти, за допомогою яких ми отримаємо ту саму омріяну науку, яку так довго чекають науковці, та і ми з вами теж. Модуль містить 4 основні інструменти, які виявлятимуть світло від далеких зірок та галактик, а також планет, що обертаються навколо інших зірок.
Джеймс Вебб – це інфрачервоний телескоп, тобто його прилади налаштовані для спостереження за Всесвітом у ближньому та середньому інфрачервоному діапазоні електромагнітного спектру. А усі сегменти основного дзеркала покриті золотом, щоб оптимізувати їх для інфрачервоного світла. І це, до речі, ще одна його відмінність від телескопа Хаббл, який здебільшого бачить видиме та ультрафіолетове світло і лише трохи інфрачервоне. Але для того, щоб розібратися, як все це працює, давайте розглянемо, мабуть, найцікавіше, що саме буде бачити телескоп. За даними nasa, космічний телескоп Джеймса Вебба досліджуватиме кожну фазу космічної історії, від першого світла у Всесвіті з моменту Великого Вибуху до утворення галактик, зірок та планет, а також до еволюції нашої власної сонячної системи. Наукові цілі Вебба розділені на чотири основних сфери. Перша – це кінець так званих темних віків, перше світло та реіонізація. Це відноситься до ранніх стадій розвитку Всесвіту після Великого Вибуху, що був початком Всесвіту, яким ми його знаємо. На перших етапах після Великого Вибуху Всесвіт був густим супом із частинок, таких як електрони, протони та нейтрони. Жодне світло не могло вирватися з цього супу, доки Всесвіт не охолонув достатньо, щоб усі ці частинки почали об'єднуватись. Процес відомий як рекомбінація, і відбувся він близько 300 тисяч років після Великого Вибуху. Нарешті фотони світла змогли вирватись, і це саме те перше світло, яке з'явилося у Всесвіті. Сьогодні ми його знаємо як космічне мікрохвильове фонове випромінювання, і яке вже було виявлено, наприклад, мікрохвильовими супутниками COBE і WMAP. Однак Вебб не призначений для того, щоб вчергове виявити це світло, він буде вивчати, що сталося потім. Телескоп Габбл дозволив вченим заглянути в минуле на 400 мільйонів років після Великого Вибуху, але Вебб зможе побачити, яким був космос всього через 100 мільйонів років після його зародження. Тому він покликаний заповнити прогалини в наших знаннях. Одним із головних завдань Джеймса Вебба буде виявлення найперших зірок у Всесвіті. Вчені поки що не знають, коли саме вони утворились. Як зазначив старший науковий співробітник місії Вебба доктор Джон Матер, хімічні елементи життя вперше виникли саме у першому поколінні зірок після Великого Вибуху, і науковці хочуть зрозуміти, як це сталося. Якщо ми дійсно хочемо знати, звідки взялися наші атоми і як маленька планета Земля стала здатною підтримувати життя, нам потрібно визначити, що відбувалося на початку. Структура стародавніх галактик. Безпрецедентна інфрачервона чутливість Вебба допоможе астрономам побачити найтьмяніші та найдавніші галактики. Спостереження за галактиками – це чудовий спосіб дізнатися, як матерія організована у гігантських масштабах, що у свою чергу дає можливість зрозуміти, як розвивався Всесвіт. Спіральні та еліптичні галактики, які ми бачимо сьогодні, насправді еволюціонували із різних форм протягом мільярдів років. І одна із цілей обсерваторії Джеймса Вебба – озирнутися назад на найдавніші галактики, щоб краще зрозуміти цю еволюцію.
Вчені також намагаються з'ясувати, як ми отримали таку різноманітність галактик, які бачимо сьогодні, та дізнатися, як вони формуються. Народження зірок та протопланетних систем. Зірки та їх планетні системи народжуються в масивних хмарах пилу і газу. Неможливо побачити, що саме відбувається всередині таких хмар, використовуючи лише видиме світло. Тому телескоп оснащений науковими приладами, які використовують інфрачервоне світло, щоб зазирнути в саме серце зоряних розплідників. При спостереженні за ними у середньому інфрачервоному діапазоні, на якому може працювати Вебб, пил за межами щільних областей при утворенні зір буде світитися, і його можна буде вивчати безпосередньо. Це дозволить астрономам спостерігати деталі процесу народження зірок і досліджувати, чому більшість зір народжуються в групах, а також як утворюються та розвиваються планетні системи. Перша планета за межами нашої сонячної системи, або екзопланета, була відкрита в 1992 році. Відтоді вчені знайшли ще тисячі екзопланет і підрахували, що лише в нашій галактиці їх сотні мільярдів. Звісно, більшість з них все ще чекають на відкриття, і Вебб допоможе це зробити. А також, мабуть, найінтригуюче, що телескоп зможе детальніше вивчити екзопланети, наприклад, з чого складаються їх атмосфери і навіть якою може бути їхня погода та пори року. Окрім цього, звісно, Вебб не омине нашу власну сонячну систему. Він достатньо потужний, щоб ідентифікувати та охарактеризувати крижані об'єкти у віддалених районах сонячної системи. А також його можна використовувати для вивчення таких місць, як Сатурн, Уран і Нептун, поки на цих планетах немає активних місій. Отже, щоб побачити найперші зірки та галактики, що утворилися в ранньому всесвіті, Вебб повинен зазирнути вглиб космосу. Чому для таких цілей потрібно будувати саме інфрачервоний телескоп, я вирішив запитати у свого друга, астронома Василя Пріца.
Ну, по-перше, треба сказати, що ми спостерігаємо Всесвіт якби в усіх діапазонах, так? Інфрачервоний, тому що внаслідок розширення Всесвіту, так, хвилі, по суті, стають довшими. Вони зсуваються в червоний спектр, так, внаслідок червоного зміщення, і тому від дуже далеких об'єктів, таких як галактики, так, можливо, якісь, ну, квазари дуже віддалені, різні ось такі об'єкти, від них випромінювання, поки доходить до нас, воно встигає якби зменшитися в енергії, тобто довжина хвилі стає більшою, так, частота, відповідно, зменшується, і тому нам потрібні, наприклад, в інфрачервоному діапазоні дуже добре спостерігати такі віддалені об'єкти. Але тут треба сказати, що якби ці об'єкти, так, оці дуже далекі галактики, вони якби не випромінюють в інфрачервоному діапазоні відразу. Тобто вони випромінюють, наприклад, в якомусь дуже потужному діапазоні, там видимому, в ультрафіолетовому, там, чи ще більш енергетичному, там, рентгенівському чи гамма-променях, а вже поки доходить до нас це випромінювання, воно вже стає, відповідно, енергетичніше, слабше, стають довші хвилі, і тому ми якби спостерігаємо в інфрачервоному. Ну і плюс це теплове випромінювання.
Тобто, чим більше розтягування простору, тим більше відбувається зміщення до червоного кінця спектру. Це те, як ми бачимо світло далеких галактик. Хвилі видимого світла, яке ви б могли побачити власними очами, розтягуються настільки, що більша довжина хвилі переходить від видимого світла в інфрачервоне, яке ви вже побачити не в змозі. З цієї причини, щоб вивчити перші зірки та галактики, нам потрібен потужний телескоп ближнього та середнього інфрачервоного випромінювання, яким є телескоп Джеймса Вебба. Усі інфрачервоні інструменти знаходяться в модулі наукових приладів, що розташовується одразу позаду дзеркал обсерваторії і складається з чотирьох основних інструментів. Основним тепловізором Вебба є камера ближнього інфрачервоного випромінювання, або NIRCam. І саме він зможе виявити світло від найдавніших зірок і галактик в процесі їх формування, а також світло зірок у сусідніх галактиках та зірок Чумацького шляху. NIRCam буде оснащений коронографами. Це інструменти, які дозволяють астрономам фотографувати дуже тьмяні об'єкти навколо дуже яскравого центрального об'єкта. Тобто за допомогою коронографів вчені зможуть безпосередньо спостерігати планети навколо деяких зір і таким чином визначати їх характеристики. Наступний важливий інструмент – це спектрограф близького інфрачервоного випромінювання, або NIRSpec. Він працюватиме у тому ж діапазоні хвиль, що і NIRCam, але використовується для розсіювання світла від об'єктів та досліджування їх спектрів. Для чого це потрібно? Аналіз спектру може розповісти про фізичні властивості об'єкта спостережень, включаючи температуру, масу та хімічний склад. Наприклад, коли далека планета проходить перед своєю зіркою, частина світла від зірки пройде крізь атмосферу планети, перш ніж досягти Вебба. Спектри світла, яке пройшло через атмосферу планети, можуть містити ось такі темні лінії, відомі як лінії поглинання. Ці лінії повідомляють вченим, який саме хімічний елемент в атмосфері планети вони зараз спостерігають. Цікаво, що спектрограф може спостерігати 100 об'єктів одночасно, щоб вивчати тисячі галактик протягом своєї мінімум п'ятирічної місії. Наступний інструмент має назву інструмент середнього інфрачервоного випромінювання, або МІРІ. Він має як камеру, так і спектрограф, які бачать світло в середньому інфрачервоному діапазоні. Його чутливі детектори дозволять бачити червоне зміщене світло далеких галактик, новоутворених зірок і слабовидимих комет, а також об'єктів у поясі Койпера. За допомогою цієї камери Вебб буде нас дивувати захоплюючими астрофотографіями, які ми так полюбили завдяки телескопу Габбл.
І останній інструмент має довгу назву – датчик точного наведення та ближній інфрачервоний тепловізор і безпрорізний спектрограф. Цей інструмент більше схожий на два інструменти в одному. Датчик точного наведення відповідає за те, щоб обсерваторія спрямувала свій погляд у правильному напрямку під час наукових досліджень, а інфрачервоний пристрій буде досліджувати космос в пошуках ознак першого світла у Всесвіті та шукати і охарактеризовувати екзопланети. Джеймс Вебб стане головною обсерваторією наступного десятиліття, яка обслуговуватиме тисячі астрономів по всьому світу. Мабуть, найбільше, що хвилює вчених, це непередбачуваність того, що може відкрити нам новий телескоп. Достатньо просто подивитися на історію телескопа Габбл. Під час його запуску у 1990 році ніхто не знав про існування темної енергії, яка має фундаментальний вплив на розширення космосу. Екзопланети також ще не були підтверджені, а сьогодні ми їх знаємо тисячі. Габбл навіть знайшов деякі сюрпризи ближче додому, наприклад, відкрив два нових супутники Плутона. Звісно, науковці очікують від Вебба не менших сюрпризів.
Цей телескоп, так, імені Джеймса Вебба, він входить там в якийсь великий проект, там надзвичайно дорогий проект nasa, у них там три проекти, це там середнього бюджету, малого бюджету і це дуже великого бюджету, входить оцей телескоп, і він, ми надіємося, зробить дійсно революцію в багатьох розділах астрофізики, космології, тому що це дуже потужний великий телескоп. І ми знаємо, що запуск його переносять вже <laughs> дуже довго. Так? Я вже навіть, чесно кажучи, десь 2 роки тому навіть перестав за цим слідкувати, але до того часу насправді дуже сильно за цим слідкував. Він більший за телескоп Габла, а ми знаємо, телескоп Габла зробив теж дуже багато революції в астрономії. А я завжди кажу так, коли там про космологію говорю, то кажу, що Габлів забагато не буває, бо один Едвін Габбл показав нам, що галактики віддаляються, по суті, і всесвіт розширюється, вже потім показали, а другий Габбл вже в космосі, телескоп імені Габбл, показав нам, що всесвіт розширюється ще й з прискоренням. І за це ще й Нобелівську премію дали з фізики. Тому цей телескоп, так, він нам дуже багато чого розкаже про віддалені об'єкти, про дуже старі галактики. Дуже старі означає, вони одні з перших, які виникали в нашому всесвіті, і я думаю, що ми тоді краще зрозуміємо ну, оці первинні механізми, які були у всесвіті, коли він розширювався. Тому що насправді розширення всесвіту, воно трошки по-різному відбувається в різні епохи. Тобто, наприклад, як тільки всесвіт виникав, там гіпотетично була так звана інфляція, всесвіт дуже швидко розширився за дуже малий проміжок часу, потім трошки інший закон, по якому всесвіт розширювався, пізніше інший і так далі. Я думаю, це, ну, багато чого нам розповість про всесвіт.
Але це не вся історія, яку ми б хотіли вам розповісти про Джеймса Вебба. У наступному випуску поговоримо про те, яким чином інженери збираються відправити в космос найбільший космічний телескоп, що не поміщається в будь-яку ракету. А також поговоримо про особливості орбіти телескопа і, звісно, коли нарешті ми побачимо перші знімки Всесвіту від телескопу нового покоління. Я дякую Василю Пріцу за те, що знайшов час поділитися із нами цікавою інформацією про Всесвіт. Підпишіться на його YouTube канал за посиланням в описі, там ви можете побачити неймовірну красу Карпат з висоти пташиного польоту та, звісно, цікаву науку, про яку так любить і вміє розповідати Василь. Я дякую кожному з вас, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте про вподобайки та, звісно, пишіть коментарі під відео. І в черговий раз величезна подяка моїм спонсорам, завдяки яким дружина мене сварить трошки менше за моє обличчя, що постійно звернене до монітора комп'ютера. Зустрінемось у наступному випуску, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!